В одному інстаграм-магазині, там, де продавалися ось такі баночки, скляночки, я побачила коментар про те, що достатньо кожній людині всього мати 10 або ось таких, там навіть не таких було, там достатньо ось таких 10 баночок мати для того, щоб зберігати всі спеції. Це відео, напевно, буде на дві частини, тому що я хочу вам показати. Ще в мене йде сушка, але вже кучу всього я насушила. Перше, що хочу сказати, я насушила дуже багато в цьому році хрону. Ось так він в мене виглядає, це сушений. Ось такий півлітровій баночці. Далі вже перемелений. Ось така. Це півлітрова теж. Тут ще в мене йде все ж таки сушка, але вже трошки є. І ще ось тут теж сухий немелений. Це хрон. Далі наступне це м'ята. Вона в мене вже вся помелена. В такій баночці воно все не повне, але бо я вже робила спеції. Також ось таке відерце та ось таке відерце. Це теж вся перемелена м'ята. Так, далі. Друга частина, мої розбираємо всі баночки зі спеціями. Ось це листя салатні, вони помелені теж. Ось так, баночка. Далі кріп. Це в мене суміш кропу та петрушки. Ще в мене ось в такій маленькій баночці кріп помелений. Далі петрушка теж помелена. Далі це стеблі. Тут мікс, ні, тут кроп тільки. Далі в мене ще ось така баночка повна, петрушка не мелена. Ось така петрушка теж не мелена. Наступне це в'ялені томати, а також паприка ось такими шматочками. В минулій частині ми розібрали ось цю стопку, але в нас ще залишилось, тому їдемо далі розбирати спеції. Ось це часник, це стріли чесникові, ось в таких відерцях. Далі, наступне це чесник, зубчики сушені, сушений чесник. Далі, ось це сухий чесник, це вже залишки, що не перемелене. Що я хочу сказати, якщо ви робите в домашніх умовах, краще робіть із стеблів чесника, не з самих зубчиків, якщо ви робите це звичайним способом сушки, без, якщо у вас немає спеціального апарату для сушки. Далі, ось це чесник вже стеблі перемелені. Далі, ще в мене ось тут це лук з чесником сушений. Це міксом зроблено. Вже теж залишки. Далі, наступне, це ось суміш чесника та лука підготовлена для зеленої сіллі. Це дуже смачно, це дуже ароматно, тому це рекомендую. Можете просто це перо лука та стеблі чеснику. Це дуже ароматно, смачно і дуже гарно буде. Наступна частина. Цю частину ми розбирали в минулих відео. Тепер переходимо до цієї. В нас вже небагато залишилось, тому морква сушена просто ось таким чином сушена. Це буде заготовки для спецій. Це теж вже залишки. А ще не показала минулого цибулю. Стеблі цибулі ось таким чином помелені. Не мелені, нарізані мілко. Далі, це в мене ось така дрібна сіль. В цьому році в мене базиліку небагато, тому ось тут суміш зеленого та фіолетового базиліку. Далі, ось це вже заміксована приправа під м'ясо. Також ось такими заміксована приправа під м'ясо, а також приправа під шашлик теж заміксована. Далі, селера, сельдерей мелений ось таким чином. Тут в мене ще сушиться сельдерей цей. Це вже ось так, зараз вам покажу стеблі. В мене висушені. Стеблі я теж можу перемелювати, але в цьому році я не буду, я тільки листву перемелюю, і в мене виходить така спеція. А цю ми в подальших відео будемо з вами розглядати, яка спеція для чого повинна бути. Далі, це теж мілко помелений сельдерей. Далі, наступне, ми вже майже... Так, наступне це ось така паприка копчена. І ще з останнього, що я робила, це ось така адигійська сіль. Я робила ось такі дві баночки. Одну мої батьки забрали у місто, а ось ця залишилась. Вона дуже смачна, запашна. Кому потрібен рецепт, пишіть в коментарях, я знімлю відео стосовно того, як зробити цю сіль. А також, як я міксую всі приправи.